Це один із моїх улюблених рецептів консервації на зиму – літо в банці. Ну що може бути краще? Для цього рецепту я використовую два види перця болгарського. У мене це жовтий та червоний. Перчик нарізаю соломкою, так як показано на відео. Після чого фігурним ножем нарізаю кабачок. Кабачок я брала отакий молоденький, тому розрізаю його на чотири або шість частин. Це вже залежить від самого розміру кабачка. На дно банки викладаю парасольку кропу, після чого цибулю, нарізану пір'ями, та кабачки. У мене це літрові банки. чотири-п'ять кабачків в одну баночку. Після чого викладаю дрібненькі огірочки, перчик та печериці. Повторюю цю маніпуляцію два-три рази, в залежності від розміру вашої баночки. Такий у мене готовий вигляд баночок. Заливаю це все кип'ятком та даю постояти на десять хвилин, аби наші овочі добре прогрілись. Після чого цю воду обережно зливаю, вона нам вже більше не потрібна. І знову таки повторно заливаю кип'ятком та даю постояти ще десять хвилин. Тобто таку маніпуляцію я проводжу два рази. Після чого додаю спеції. У мене це лаврове листя, духмяний перець, чорний перець горошком. І основними спеціями у нас є зерна гірчиці та коріандр. Дуже класний лайфхак, якщо у вас немає парасольок кропу, ви можете додати кріп, який потрібен для висаджування, тобто насіння кропу. Додаю дві столові ложки цукру та дві чайні ложки солі. Заливаю це все кип'ятком, накриваю кришкою та закриваю. Також за кадром я не показала вам, що додала ще п'ятдесят мілілітрів оцту у кожну баночку. Перевертаю це все догори дном та укутую. І ось такі гарні консервовані овочі на зиму у мене вийшли. Від себе хочу додати, що це дійсно смачно, швидко, а зимою ви жодного разу не пошкодуєте, що приготували за цим неймовірним рецептом.